У нас була з вами ціль, яку ми ставили по власній справі, і в результаті ця ціль виконалася х2 до першочергового розміру.
Я правильно розумію, мова йде про доходи.
Так, оборот.
Дохід виріс в х2 за 1,5 місяця роботи.
Так. Так.
Це фантастичний результат.
У мене не було досвіду співпраці з коучем, і я дуже рада, що мій перший коуч, він був настільки сильна людина, настільки професійна, класна, як ви. І от після першої сесії в мене дуже класно, що ви кажете, приходити з блокнотом, у мене в блокноті там списано то-то, то-то, то, терміни такі-такі, з чим рухатися. Деякі питання, котрі з першої сесії, я їх так і з собою досі ношу.
Очікування від коучингу виправдані?
Тут важко сказати, чи виправдані, тому що в мене взагалі не було ніяких очікувань. Я не розуміла, що це, як це, але я знала, що мені це треба.
Ага.
Ось. Тому вони не те, що виправдані, вони просто колосально класні, класні враження, і це не щось таке, там, як знаєте, як ви завжди смішненько кажете, магічне мислення. Це не про магічне мислення, це про реальні інструменти, ти береш і реально робиш.
Юлю, вітаю! Працювати з керівниками-лідерами для мене одне натхнення. Хваліться, що завдяки нашому коучингу змінило в вашому житті?
Вітаю. Роксолана, у мене було два запити, два напрямки, з якими я звернулася. Перше – це основна моя готельна сфера. Так як я керую готелем, були певні моменти. Дуже сильно їх підсвітив ваш тест Agile. Можливо, навіть не все, про що я знала. Не хотіла собі зізнаватися, але він підсвітив і було з чим з вами працювати. І другий напрямок – це особистий проект, з який я розвиваю, і теж по ньому були цілі, з якими з вами попрацювали. Якщо хвалитися коротко, без деталей, то основне по готельній сфері – це я змогла донести свою самоцінність. У мене відбулася, можливо, не найзручніша, але дуже важлива для мене і, я сподіваюся, для керівника комунікація, розмова про те, як відстояти власні кордони. Колеги навколо відчули це, відчули ріст, відчули зміни зовсім інші. В команді теж у нас відбулися зміни. Дуже було, знаєте, наче ти керуєш готелем, ти все знаєш, ти все. Але якісь такі моменти, там були моменти, де ви мене питали, з чим були складнощі. Ви так мені підсвітили, так, скільки часу треба? Стільки-то часу? Давай робимо, давай робимо. І ось ці пинки, вони насправді дуже були потрібні, і вони дали класний результат, тому що там одна задача, закрилась друга. Там була задача, котра в мене ще від серпня місяця тягнулася. Я така, ой, ні, я все зайнята, я зайнята, нема часу. Пані Роксолана сказала тиждень часу <laughs> вперед.
Ось, а по особистому проекту тут насправді дуже сильно допомогло ваш момент, що ви підсвітили, ну, що ви задавали правильні питання, а я вже мусила йти зі своїми відповідями, шукати їх. І у нас була з вами ціль, яку ми ставили по власній справі, і в результаті ця ціль виконалася х2 до першочергового розміру.
Я правильно розумію, мова йде про доходи.
Так, оборот.
Дохід виріс в х2 за 1,5 місяця роботи.
Так. Так.
Це фантастичний результат. А що в цьому допомогло?
Є два моменти, не буду приховувати, є момент, що це сезонність насправді, але і плюс були моменти, котрі ти думаєш, а знову ж таки, я там кажу, що для того, щоб постійно був дохід, потрібно придумати якийсь момент, щоб воно було цілий рік, ви давайте робити. Я кажу, ну та ні, зараз ні, ну ні, давайте робити. Плюс, ну, я не хочу на загал висвітлювати, але дуже багато правильних запитань привели до правильних дій. Можливо, не в тому розмірі, котрий зараз очікується, в силу навантаження, тому що все-таки одній на плечі впало х2 до попередньої кількості, то це трішки було важко. Все одно є ще задачі, котрі планую і надалі собі реалізовувати. Є ще задачі, котрі вони я собі побила на підзадачі, тому що все-таки зараз трішечки ж кажу, завантаження колосальне, не на все хватає часу. Але я дуже рада, тому що можна завжди чекати ідеального часу, що ой, зараз я завантажена, я не можу зараз навчання займати. Але якось, знаєте, ми так дуже правильний час зустрілися одна з одною, тому що попри завантаження, попри все, я завжди чекала нашої сесії, я завжди йшла, посміхалася, я знала, що от зараз мені то розкажуть, зараз мені те розповідають. Ну, мабуть, саме перша сесія, я її боялася найбільше, скажу чесно.
Ви
Боже, що запитати, як рухатися, ну, з яким запитом прийти, тому що наче тест підсвітив багато моментів, але як тепер сформувати? Тому що в мене не було досвіду співпраці з коучем, і я дуже рада, що мій перший коуч, він був настільки сильна людина, настільки професійна, класна, як ви. І от після першої сесії в мене дуже класно, що ви кажете, приходити з блокнотом, в мене в блокноті там списано то-то, то-то, то, терміни такі-такі, з чим рухатися. Деякі питання, котрі з першої сесії, я їх так із собою досі ношу. Там був момент, що чи розвивати власне, чи рухатися. Воно в мене завжди, ну, воно залишилося ще в голові, і я її не відкидую цю думку, і я все-таки рухаюся в цю сторону. Ось, тому дійсно, не для там гарних слів чи ще щось. Дійсно, це був дуже класний досвід. Я щиро рада, що ви були в моєму житті. І вийшло так, що наче почали коучинг по професійній сфері, там і роботу заділи, і домашній, і особистий проект.
За 5, ні, у нас було тільки це 4 сесії, за 4 сесії, ну, це колосально. Я дуже дійсно вдячна вам за всі ці моменти і дуже вдячна, що ми були на шляху одна в одної.
Як ви дізналися про мене?
В Києві в нас була конференція професійна готелярів, ви там були спікером. Ваша харизма підсадила мене.
Очікування від коучингу виправдані?
Тут важко сказати, чи виправдані, тому що в мене взагалі не було ніяких очікувань. Я не розуміла, що це, як це, але я знала, що мені це треба.
Ага.
Ось. Тому вони не те, що виправдані, вони просто колосально класні, класні враження, і це не щось таке, там, як знаєте, як ви завжди смішненько кажете, магічне мислення. Це не про магічне мислення, це про реальні інструменти, ти береш і реально робиш. Є проблема, ти розбираєшся. І з яким питанням до цієї проблеми підійти, з якого ракурсу подивитися. Ну, це дійсно варто кожному, тому що якщо ти думаєш, що, от, наприклад, я могла подумати, ну, наче чотирьохзірковий готель в центрі міста, всі про нього знають, ну, 28 років, чого ще хотіти? Ну, класна робота, класно все. Але є чого хотіти, є чого хотіти, є до чого прагнути і є куди розвиватися.
Що сподобалося в коучингу зі мною?
В першу чергу ви, <laughs> ваша харизма, ваші знання. Яке би питання я вам не задала, ви завжди чітко, спокійно, професійно все це розберете. І там і поплачу, і посміюся, ви на все маєте відповіді. Не було питання, на яке я пішла без, з яким я лишилась відкрито. Ну, тобто, я навіть, якщо зараз на майбутнє буду розуміти, з чим мені треба піти, я буду розуміти, так, мені пані Роксолана би сказала, а що ми можемо зараз зробити, а які кроки ми пишемо, а що покроково, а давай вперед робити.
Юлю, чи могли би ви оці результати просто шалені, та, бо х2 вирости в доходах за місяць роботи, досягнути самостійно і оті внутрішні зміни, які у вас відбулись?
Внутрішніх змін однозначно не було би. Тут навіть дохід, навіть якби був х3, він не мав би такого сенсу, як внутрішні зміни. Тому що та самоцінність і той спокій, з яким я зараз знаходжуся на роботі, він вартує більшого, ніж х2, х3, х5 і тому подібне.
Боже, як круто! Юлю, а ви знаєте, я люблю оцифрувати, та, щоб сам коучі почув оцей шлях, який був пройдено. Наприклад, якщо взяти спокій, ви сказали зараз на роботі, от до коучингу від 1 до 10, 10 – це я, ну, в повному спокої, та? І яка цифра сьогодні?
До коучингу у мене навіть і на agile тестуванні було дуже чітко підсвічено безпека, етика, і ну, я, певно, спокій відчувала на 1, на 2, десь так. Ну, моментами. Як тільки мова йшла про певні показники, про певні задачі, там уходило в мінус 15. А зараз я спокійна, я розумію, що я можу діяти, я можу спокійно реагувати на задачі, я можу чітко дати зворотній зв'язок по задачі. Я розумію, що мене бояться втратити. Це чітко розуміється, тому що з мови нас мало чи ще щось, ми перейшли в мову цифрів. А цифри, слава Богу, в нас класні. І коли ми не ось так характеристиками, прикметниками мало багато, а коли ми перейшли реально на цифри, ну, тоді я можу спокійно відчувати, тому що результати дійсно були класні. Тому зараз, ну, давайте так, ідеалу ніколи немає, все одно там є моменти, там, давайте, було з одинички, я можу сказати, що зараз 9.
Ви ще не бачили свого фінального тестування. Зараз після зустрічі я вам покажу. Ну тепер я розумію, що відбулося в тому секторі. Там повний штиль. Тобто ваші нейрони заспокоїлися, ви ще цього не бачили, ви про це зараз розповіли, і потім ви порівняєте. І я дивилася, і думаю, ну це ж колосальний результат. Бути спокійним керівником, лідером для інших, яка веде за собою, відповідає за показники і за людей, і при тому берегти свій ресурс, ну це просто фантастика. Які ще внутрішні зміни відбулись? Спокій, як щодо ясності?
Ясність теж є, тому що трішки по-іншому зараз дивлюсь на різні моменти. Тому що якщо колеги будуть дивитися цей кейс, вони розуміють, що таке готельна сфера.
Юлю, то для чого лідерам і керівникам коуч? Ви ж і так все багато знаєте, вже маєте досвід, раз ви вже доросли до такого рівня.
Як казала вже раніше, ти можеш думати, що в тебе все класно і що це вже, можливо так сказати, стеля результату, але, знаєте, як кажуть, для когось, якщо для когось твоя стеля може бути підлогою, ось, тому нема меж, до котрих потрібно прагнути. І, знаєте, я не допомогла тим, що я з вами займалася, ці всі сесії, вони допомогли мені, не готельній сфері, не там моєму власному бренду, вони допомогли мені, тому що я по-іншому дивлюся на критичні моменти, наприклад, знову ж таки, в готельній сфері кожен день це така лотерея, ти не знаєш, чим вас залишить гість, з яким номером, в якому стані. Знову ж таки, військовий стан, відсоток завантаження, це все стрес, це постійний стрес, тому що кожен день ти розумієш, що в тебе є фінансові зобов'язання, в тебе є план і тому подібне.
Зараз, якщо я розумію, що, наприклад, якісь моменти в мене просіли, я чітко, спокійно собі видихаю, йдемо до задачі. І так само я бачу, наприклад, у мене підлеглі адміністратори, вони там нервуються з приводу якихось моментів, я кажу, спокійно, розбираємося. І насправді за цей місяць мені двічі мої адміністратори сказали, що вони дуже раді, що вони працюють зі мною, що станом на зараз я для них є найкращим керівником, з ким вони працювали. Хоча я не можу сказати, що я там щось мега неймовірне роблю, я там просто з гумором, спокійно реагую на все, підбадрюю їх. Але дуже було таке приємне, тому що якщо я прийшла з моментом, де я казала, що я не відчуваю, що мене там, можна сказати, визнають чи ще щось, і тут за місяць двічі адміністратори говорять про те, що найкращий досвід був зі мною, ну, це приємно. Я не буду лукавити, казати, що я там було якось так стандартно. Ні, це було дуже приємно почути, і я би радила кожному керівнику піти і подивитися, тому що, знову ж таки, тест підсвітив деякі моменти, про які я не думала. Або навіть я не могла усвідомити зв'язок, наприклад, що те, що мене турбувало, можна вирішити ось такими базовими моментами, котрі насправді можна розібрати. Тобто пройти тестування, побачити проблеми, побачити, з чим потрібно працювати, ви вже зі своєї сторони професійно підсвітите, як це робити. І насправді завжди можна знайти ту годину часу, а потім вже кожен тиждень чекати ту годину часу, щоб розібрати різні моменти. І якось воно в комплексі склалося, те, що кажу, і по роботі, і особистий проект, і сімейна атмосфера. І вийшло так, що в Буковелі раптово мій чоловік пішов зі мною на конференцію. Він людина не котра, не така легка на компліменти, він сказав, людина зі сторони, котра не знає все, ну, в моменті наших сесій, ще щось. Просто дивлячись на ваш виступ, він сказав, що ваша година виступу пролетіла як 3 хвилини.
Дякую. І йому дякую. Юлю, яким людям не підійде мій коучинг?
Знаєте, я сьогодні ще, як готувалася до сесії, прослуховувала наш, я не знаю, як це сказати, вебінар, чи що, оцих 3 вечори, і там був поділ людей на категорію жертва і тому подібне. Я думаю, людині, от котра змирилася, котра не готова працювати, їй не підійде. Всім решта, будь ласка, Роксолана, до ваших <laughs> послуг. Якщо пані Роксолана вас, звісно, візьме.
О, бо тому що працюю не з усіма, і це дійсно так.
Якщо підсумувати те, що я почула, що, перше, тверді результати – це виріс дохід в х2, відбулися неймовірно глибокі особисті трансформації, які вплинули і на вас, як керівника, яка своїм спокоєм заразила своїх підлеглих, і вони це помітили, виросла самоцінність, і це помітили власники бізнесу, і комунікація на такому рівні встановилася і продовжується. І що коучинг, він насправді дуже змінив от вас як особистість.
Підписуюсь під кожним словом.
Що не сподобалося в коучингу зі мною?
Що година пролітає, і ми <laughs> ще не все проговорили. Ні, нема такого, що не сподобалося. Це було комфортно, це було не страшно. Ну, першу сесію скажу, теж як є. Було страшно, ти не розумів, що й ти йдеш. І ви так ще сказали, сформуйте запит. Я така, о, який запит, а що, а куди, не знаю. Але далі все прийшло як треба. Насправді, подумати, все одно в кожного в душі є моменти, котрі хочеться покращити. І знову ж таки кажу, ти можеш навіть не усвідомлювати, що ці моменти можна вирішити якимись досить такими простими раціональними рішеннями. І собі там, знаєте, як я вислів, я завжди там кажу адмінам, борешся з повітряними мельницями. Можна собі боротися з цими мельницями, а можна просто спокійно розібрати і зі спокоєм душевним і без фонового стресу вирішувати і працювати.
Чи правильно мені відгукнулося, що коучинг змінив у вас масштаб мислення? Тобто з'явилися якісь варіанти, які раніше не розглядалися?
І так, було не то, що не розглядалося, а ти все думав, що ой, складно, складно, складно. Я ж кажу, для мене зараз якось, ну дайте задачу, я на неї, окей, розбиваємо на підзадачу, йдемо і робимо.
Тобто коучинг змінив бачення будь-якої задачі, що її можна робити спокійно, вдумливо та і не стресувати при цьому.
Так.
Сподівання від коучингу, от результат отриманий від 1 до 10. Скільки?
10.
Жалко грошей за коучинг?
Я їх заробила. Я не тільки коучинг, я ще й 3 вечори <laughs> додатково добирала, так що не шкода.
І дивись, подивитися до х2 за цей період, поки ми працювали, ви не то, що ті гроші заробили, ви їх відбили ще в кілька разів більше.
Дуже система.
Дякую за таку щирість, дякую за вашу класну роботу.
Працювала з вами легко, натхненно, взагалі енергії не зливалося. А скажу вже по секрету, тому що ми сьогодні закінчуємо наш системний коучинг. Я також чекала зустрічі з вами, тому що я бачила, що ви включилися в роботу, включилися в то дослідження, чи було лячно, чи було страшно, але експериментували. І от була одна сесія, яку ми пропрацювали, я думала, що інша людина би до цього йшла, напевно, сесії 3. А ви така хопа, поговорила, донесла, сказала, отримала реакцію, ну, насолоджуюся. За один тиждень таке, те, що інші, можливо, йшли би роками взагалі. Запрошую вас в підтримуючий коучинг, коли це все вляжеться, тому що дуже важливо закріпити оці нові нейронні зв'язки, які розвинулися, щоб вже було стабільно. І ваш результат, Юлю, це ваш результат. Він залишається з вами назавжди.
Дуже дякую.
І вам дякую за цю зустріч.